Та новина, з якою багато пенсіонерів зіткнулись позавчора, це якийсь повний безпреділ. Інакше просто нема слів, як це назвати. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Поки ми обговорюємо активно конституційне збільшення пенсії, як воно має відбуватися, скільки ви маєте доотримати уже з ухваленими законами, влада вирішила зробити зовсім по-іншому і зовсім не по конституційному. Я пропоную відстоювати свої права. Все-таки Конституція – це головний законодавчий документ, який повинен виконуватись на всі сто відсотків, усі перед Конституцією однакові і не має бути якихось виключень і їхніх дописів. Мова йде про збільшення пенсії з першого січня, яке хочуть просто вкрасти в пенсіонерів. Тому, будь ласочка, в наших, ваших, в усіх інтересах максимально розповсюдьте це відео і залиште свій коментар, щоб їх прочитали, щоб до них дослухались. Будемо намагатися виправити цю несправедливість, яку хочуть впихнути пенсіонерів, їх реально просто хочуть на рівному місці обікрасти. Зробити це дуже некрасиво і просто одним реченням, одним реченням вкрасти в пенсіонерів по декілька тисяч гривень. Ну, так ж не робиться. Ау, люди. Є якісь закони, які потрібно виконувати. Ми говорили, да, що пенсійний фонд, я йому не указ, а тепер і Конституція йому стає не указ. Ні нашій владі, ні пенсійному фонду, і скільки люди можуть це терпіти. Тож, ділимося, коментуємо і розбираємося. Зараз вже йдуть перемови з спілкою адвокатів про те, щоб максимально надавити на цю тему, щоб такого не допустити. Тому працюємо. В чому діло? Діло в тому, що з першого січня зростає прожитковий мінімум. Разом з цим прожитковим мінімумом піднімається ряд пенсій. Там мінімальна, максимальна, виплати за понаднормовий стаж і ще багато доплат пенсіонерам. Але е- наша влада прийняла бюджет, бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, якому прописала про збільшення цього прожиткового мінімуму, а в кінці додала маленький пунктик, додаток до бюджету, де вказала, що зробити збільшення пенсії, які пов'язані у зв'язку з підняттям цього прожиткового мінімуму не з першого січня, а з першого березня. Здавалося, що б тут такого, да? Дописали це речення. Ага.
Почина, ну, виявляється, що прожитковий мінімум зросте з першого січня, усі штрафи, які до нього прив'язані, усі податки, які до нього прив'язані, зростуть з першого січня, а от збільшення пенсії пенсіонерам зробити з першого березня, уже разом з індексацією. Це означає, що два місяці доплати до пенсії, добавок у пенсіонерів просто вкрадуть. Якщо прочитати Конституцію України, то там є така чітка норма. Так? Бачимо, що виплати, пенсії, усе, що виплачує пенсіонерам, не може бути нижчим за прожитковий мінімум. Це чітко прописано в Конституції. Получається, що цих два місяці Конституція буде прямо порушуватись. От напряму. Є ще віра, що е, ця е, норма не буде порушена і е, з першого січня все-таки ця хоч мінімальна пенсія зросте, так, і максимальна. А не будуть е, підняті лише доплати, різного роду добавки. Тоді ця норма не буде порушена, бо про добавки там нічого не кажеться. Но, судячи з того, що ми прочитали раніше, вони вже прямо задумали, щоб не збільшувати нічого взагалі. Хто вони, влада, чому так задумали? Та дуже просто. Дивіться, ми обговорювали таке питання, воно стало гострим ще до прийняття бюджету, коли його тільки обговорювали, я казав, що мінімальна пенсія з двох шістдесят вісім зросте до двох триста шістдесят однієї. Получається тоді, що мінімальна пенсія в людей, в яких там п'ять років стажу, десять, буде більшою, ніж в людей, в яких двадцять п'ять років стажу, які отримують по дві двісті п'ятдесят, по дві триста. І я питав, задавав питання, як ця несправедливість виправиться. Ну, щоб якось воно одне одне відповідало дійсності. Так от, вирішили дуже просто виправити ту несправедливість. Не дати нікому. Якщо це несправедливість, то ми не дамо нікому, і це буде типу справедливо. Так. Це, виходить, знаєте, як лисичка сир ділила. В того відкусила, в того відкусила, в того відкусила, в того відкусила, сама наїлася, а люди осталися, як завжди, ні з чим. На жаль. Що ще тут можна додати? Крім того, що це закон прийнятий, прийнятий проект закону бюджету. Оце прямий закон, в якому чітко прописано. Далі є закон в Конституції, який прописує, що пенсія має бути не менше ніж, який чітко порушиться, якщо цю пенсію таку не дадуть. Є ми, люди, які повинні на це чітко реагувати, що будьте добрі, ми так отримуємо небагато. Ви, пенсіонери, які отримуєте мінімалку, яка два роки не перераховувалась, і тут ще на два місяці хочуть у вас її вкрасти.
І цих дві тисячі дев'яносто три гривні на даний момент це взагалі мова ні про що. Це не можна навіть грошима назвати, не можна пенсії назвати. Та це й не пенсія, це якась соціальна допомога, яка рахується. Але в Конституції написано, що і соціальні допомоги мають бути не менші, ніж. Тому, навіть якщо це рахується як соціальна допомога, вона все рівно повинна бути збільшена. Тож, максимально розповсюджуйте це відео де тільки можете, щоб підтримати цю ініціативу. З адвокатами ведуться тісні перемови, щоб це максимально з їхньої точки зору рознести, щоб вони вказали, як правильно, і є дуже великі шанси, що до нас там дослухаються і хоча б пенсії збільшать. Бо будуть збільшення пенсії е, пов'язані з підняттям мінімальної заробітної плати. Так, ці збільшення будуть вже з першого січня. Вірніше, поки що ми не знайшли пункта, який би їх відмінив, але все може статися поправками, всякими доповненнями, е, рішенням Кабміну, так, постановою Кабінету міністрів. От ці всі папірці, які зараз вони виписують, і які дуже часто протирічать один одному, протирічать Конституції. Чому все не ріш-, не вирішується на рівні законодавчих актів, на рівні законів? Щоб все було чітко, щоб все було стабільно, без цих всяких подачок, да, щоб все було, ну, правильно. Від нас вимагають, щоб ми правильно жили, а самі що хотять, то творять. Тож, максимально боремося за права, права тих людей, які не повинні порушуватись взагалі, тому що пенсіонери – це ті люди, які віддали все життя на благо цієї батьківщини і зараз повинні отримувати максимальну підтримку, а не обкрадання ще їх, як тільки можна, з порушенням усіх норм і прав. Тож, боремось і до нової зустрічі на каналі Народна Думка, де ми це ще неодноразово розберемо, але вже в професійному контексті. Тож, зустрінемось.